Доброго дня! Мене звати Марина, я працюю лікарем у Німеччині. І сьогодні ми говоримо про те, чи є в Німеччині спеціальні програми для пацієнтів з хронічними захворюваннями. В Німеччині є програми для таких пацієнтів, які мають хронічні захворювання. Ці програми мають на меті допомогти пацієнтам тримати захворювання під контролем. І ця програма називається Disease-Management-Programme DMP. Вона передбачає регулярне відвідування лікаря з консультаціями та обстеженнями, а також навчання та надання пацієнтам заходів для самодопомоги. На даний момент ця програма розповсюджується на такі захворювання, як діабет, рак молочної залози, астма, хронічне обструктивне захворювання легенів та ішемічна хвороба серця. Участь у програмі лікування є добровільним та безкоштовним. Обов'язковою умовою участі є підтверджений лікарський діагноз та реальне бажання пацієнта брати активну участь у програмі. Якщо ви готові займатися своїм здоров'ям і хочете приймати участь у програмі Disease-Management-Programme DMP, звертайтеся з цим запитом у свою страхову компанію. На цьому на сьогодні все. Залишайтесь з нами. До наступних зустрічей!